Єдина, свободна, вільна, незалежна, правобережна і лівобережна, західна, східна, північна, південна, свободою ти благословенна.
Неподільна моя і незнищена земля, українська свята і священа, повстала із крові, зі сліз та руїн, ніхто не знищить моєї країни.
Соборності день святкує нині у воєнному стані моя Україна, День єдності та єднання українського світоприймання.
Що для нас означає це свято? У флешмобі розкажемо завзято. Україну сьогодні обіймемо, свободу в руках своїх тримаємо.
Слов'янськ, Снігурівка, Северодонецьк.
Одеса, Олевськ, один вітерець. Балаклія, Бахмут, Буча.
Очаків, Олешки, спільна рана мучить.
Рубіжне, Ржичів, моя Україна.
Нікополь також в наших обіймах. Ізюм, Іловайськ, Ірпінь.
Севастополь, Свалява, Ставрі.
Трускавець чи Тернопіль любим без меж.
Моя Україна, ти розцвітеш.
Разом ми сплели свій ланцюг культури, бо давно соборні і без диктатури.
Суму ланцюжок із Дніпром єднає.
Вугледар під обстрілом свободу чекає.
Обухівський яблук відомий у світі. Бердянськ сонечко, моя ніжна квіт. Острог — осередок культури та освіти.
Донецьк – українська шахтарська столиця.
Авдіївка рідненька, я прошу, тримайся, до ланцюжка єдності з нами долучайся.
Бо свобода як собою наша споконвіку. Ми Господню і козацьку маємо опіку.
Нас ніхто не знищити, ні подолати, нас ніхто вовіки не роз'єднати.
Ніжинські огірочки — наш Чернігів слава.
Енергодар, Запорізький, атомний, недавній.
Він легендарний.
Алчевськ, ти вернешся до далі. Лисичанськ руку помочі Львів простягає.
Енергодар на звільнення своє чекали.
Житомир — найдавніше місто в Україні.
Нова Каховка наша неодмінна.
Івано-Франківськ серце Прикарпаття. Святогірськ зелене, як розкішне латаття.
Це планета сонця, серця і тепла.
Моя Україна незалежна і свята.
Соборність, незалежність, свобода, нашого майбутнього погода, головні ідеї, які нас єднають, головні ідеї, котрі надихають. На мій народ, країну нашу, наші ЗСУ.
Це ланцюг єднання міцнішим зроблю, його не розірвати ніяким ворогам. Слава Україні, слава усім нам! З Днем Соборності, моя Україна! Ти вистоїш у руїнах неодмінно, ти переможеш, я знаю. За нами Всесвіт і Європа, і правда святая.